Добре, народ. А давайте зберемося буквально пару слів. Ті, хто залишився, ті, хто вижив.
Ти будеш?
І я вже вам виклав все й одразу. І ми ще трошки обговоримо, щоб знову так повеселилися, розвантажилися і зараз, щоб на полички це все поставити. Так? А по черзі хтось щось скажіть, що, як це було, чи було щось цікаве, нове, що це для вас, як ви бачите це з точки зору використання практичного? Ну, ось щось таке. А я, може, якось відреагую, мені цікаво ваші враження, і я ж якось відреагую на ваші враження.
Ну, для мене це було не нове. Я проходила в тебе тілеску. Скільки років? 5, мабуть, тому, якщо не більше, да. От, але я прям скучила насправді, тому що хотіла сказати, боже, роки війни, ту-ту-ту. Місяці війни беруть своє і тіло затиснуте дуже, тому що я працюю з людьми, а зі мною ніхто не працює. Тут такий класний дотик був до того, що да. І хочу сказати, що насправді хлопці, навіть якщо і не зможуть вивільнити якусь агресію, але в будь-якому випадку вони зможуть розслабитися, а це багато чого вартує, і повернутися в тіло, тому що мозок має також бути в тілі, а не десь там, звідки вони приходять. От, і це буде давати класний поштовх знову до інтеграції в нормальне життя, до того, що вони живі, що можна нормально існувати. І це має дуже велике значення для соціалізації і для майбутнього життя наших героїв. От, так що насправді це прям дуже класна штука. Тілеска завжди класна, тому що тіло, воно не бреше, воно говорить багато про що. І навіть якщо людина може щось замовчувати в своїх емоціях, то вона ніколи не замовчить це в тілі. І тіло про це ніколи не дасть збрехати. Так що це прям дуже класна штука. Дякую, Андрію, тобі.
Дякую.
Ну, взагалі, на початку було сказано про те, що це тілесні практики для зняття стресу. І я хочу сказати, що вони працюють на 200%, тому що навіть якщо подивитись на усіх нас, коли ми зайшли сюди, ми такі всі напружені, такі стислі. І зараз, у кінці там того, що ми пройшли, всі улибаються, всі розслаблені, всі кайфові. І це саме те, що треба, ну, напевно, кожній людині зараз в нашій країні, не тільки військовим, а їм то взагалі в рази більше. Тому я згодна, що навіть якщо людина ще не готова, можливо, підійняти усе там, усі блоки в тілі, це такий перший контакт взагалі розуміння, що моє тіло – це є я, і в ньому є щось, що я в собі накопив, так?
І це якийсь перший така дотик до себе, щось більш розуміння про взаємодію з тілом. І це дуже круті практики, тому що, по-перше, вони так чи інакше розслабляють людину. Це ще про довіру, тому що це круто для терапевта або для волонтера, який працює з військовим, тому що це дуже розслабляє і дає оцей контакт довіри, коли людина вже навіть після практики, якщо в процесі там нічого не підійнось, то буде набагато легше робити чистки, ДПДГ, тому що оцей контакт такий навіть трошечки інтимний, без всякого, але такий трошечки якийсь на іншому рівні він з'являється. І це нереально круто, тому я вообще дякую Андрію, це супер круто. І той настрій, з яким я йду додому, мені хочеться всім зараз там прийти, зробити, щоб всім було так же гарно, як і мені. Тому супер, дякую.
Дякую.
Да, пожмакайте. І оце от танці супер. Так, кому? Хто наступний?
Дякую.
Так, все дуже сподобалося. Дуже дякую Андрію, дуже дякую всім за співпрацю, за навчання, за практику. Що хочу сказати, що треба продовжувати збиратись, треба продовжувати підвищувати кваліфікацію, вміння контактувати з військовими і не тільки з військовими, а й в суспільстві також. Ці техніки дуже будуть доречні. А щодо сьогоднішнього заняття, все класно, все сподобалось, все знайоме. І тримаємось, продовжуємо навчання в тому ж дусі. Слава Україні, героям слава! Дякую.
Це мій перший досвід в поєднанні психології і тілесного контакту. Але це, мабуть, те, що нам сигналізує, да, всі затислості нашої свідомості, вони передаються м'язам і тілу. І тому, коли нам складно вивільнити моральні якісь аспекти, то через тіло ми можемо допомогти сподвигнути на вивільнення психологічних якихось моментів. Так що, ну, я відчуваю розслабленість, відчуваю важливість, мабуть, цих тілесних контактів. Ось, і дякую Андрію.
Я вже настільки розслаблена, <laughs> що, мабуть, це основне. Я бажаю, щоб всі наші люди були в такому ж стані, перебували розслабленості і кайфу, і внутрішнього спокою, і комфорту. Так що дякую, Андрій.
Дякую, дякую, дякую.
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 Тримайте.
Хто ще пару слів скажіть?
Ну що, я дуже дякую, Андрій, тому що це не перше, не останнє і не друге, а ще один дотик до свого внутрішнього стану. Тому що моє тіло – мій інструмент. І коли я володію своїм тілом, я володію собою. Коли я володію собою, я володію миром. І я бажаю, щоб в нас була така наснага володіти миром і передавати через себе, через свою тілесність, через свою чутливість те, що ми хочемо передати. А ми хочемо передати, щоб наша Україна була як квіточка, щоб вона розцвітала, щоб вона перетворювалася в державу казкову, волшебну <laughs> і чудову. І дуже-дуже дякую тобі, що ти мені нагадав знову про це. Так, моє тіло – це класний інструмент. Я дуже тебе вдячна.
Дякую.
<laughs>
Дякую. Та, давайте, хто ще скажіть слово, хто ще не казав, дівчатка. Оленочка, ти ще не казала, скажи, да. Давай, ще одне тренування на камеру, тобі треба багато тренуватися.
Да, вже ви мене вічно в стрес меня вганяєте вообще.
Да.
Вічний стрес. Так, що я можу сказати? Для мене це вперше. В мене такий трошки шок, ну, тому що в мене тіло дерев'яне, я це взагалі завжди знала. Але сьогодні, коли я робила телеску, то я трошечки, трошечки я все ж тоді відчула людину, якій я робила. Тобто якось я перший раз відчула її тіло. Ну, це дуже так здивувало мене і дуже порадувало, але в мене все одно, ну, мабуть, це мої таракани, тому що в голові трошки ще хаос. Я розумію, що тільки наработка, наработка, навик, чим більше я пропрацюю, тим більше я розумію, тому що є оце внутрішнє, я щось не так неправильно зроблю, або я зроблю боляче, або ще щось, ну, вот это вічна самокритика така.
Вот. А взагалі я дуже задоволена, дуже тобі дякую. І, ну, відчувати тіло – це круто. І як казали дівчата, я теж скажу, що нам зараз в житті, нам, мабуть, усім не вистачає цього тактильного контакту, цих обнімашок, щоб ми трошки розслаблялися і відчували один одного.
Угу.
Все.
Дякую.
Да, дозволяли собі відчувати, мабуть.
Танюш, давай, давай ще тобі.
Ага, мені добре. Ще один стрес, так? Я дуже, дуже рада, що у нас була тілеска, тому що я реально за нею дуже-дуже-дуже заскучилась. І можу сказати таку штуку, що реально тіло – це те, що завжди є з нами. Це той інструмент, який завжди є з нами. І коли ми його відчуваємо, коли ми відчуваємо, що відбувається в нашому тілі, коли ми знаємо, як своє тіло привести в певний стан, то цей стан якраз ми можемо і передати. Ми можемо передати цей стан будь-кому. Але для того, щоб його відчути, треба спочатку себе привести в порядок. І маючи якраз ці інструменти, які дав сьогодні Андрій, це реально це дуже круті. Вони, здається, що ніби простий зовсім інструмент, але він дуже крутий і дуже дієвий. І я можу сказати з власного досвіду, тому що я практикувала якраз певні такі штуки з військовими, це їм дуже допомагає розслабитись. Особливо, коли вони приходять на ротацію, знімають свої броніки, тіло дуже, дуже таке зажате, дуже, дуже м'язи забиті. І ось ці вправи, вони дуже класно допомагають їм розслабитись. І оцей, ну, дотик тілески, це як свіжий ковток повітря з того стану, з якого вони повертаються. Ну що я скажу, тіло в діло і слава Україні! <laughs>
Героям слава! Тримай, давайте я якесь таке завершувальне слово. Всім вам дякую за всім присутнім, а особливо тим, хто дожив і залишився до кінця. <laughs> Дякую вам. У нас ще багато-багато буде різних заходів. І оце була така перша спроба, коли ми вже починаємо, я дуже задоволений, що ми вже починаємо тілеску, тому що все ж таки це вже про реабілітацію. Якщо до цього наше навчання, воно стосувалося роботи між ротаціями, коли ми, як я кажу, чистимо зброю, чистимо нервову систему, і хлопці пішли далі в окопи, то це вже реабілітація, це те, що вже може їх розкривати і давати їм більше життя. То ми пропрацьовували негатив минулого, а тепер ми вже їм вміємо дати життя, дати можливість відчути щось, дати можливість трошки відкритися і поступово можемо рухатися. І, звичайно, ще раз наголошую, що коли у вас є чистка ДПДК, Тоді ви можете вже йти в тіло, і тоді у вас є інструменти, які можуть таким запобіжником, ви можете ними скористатися, щоб пропрацювати, якщо ви щось підняли. І ви побачите, я вже думаю, що дуже скоро ми будемо працювати, використовуючи це і беручи в роботу через тілеску, тому що це у вас ще один інструмент, як взяти їх в роботу. Через тіло, через тілеску починається вивільнення. Через розмову вивільняються емоції, через тіло вивільняються емоції, вивільняються спогади і проче, проче, проче. Пропрацювали, пішли далі. Да? Ну, знову ж таки, ще раз, ще раз всім наголошую, навіщо ми цим всім займаємося, ви розумієте, нам треба створити якомога більше людей, які дотичні, які розуміють, тому що від цієї нашої діяльності залежить, як швидко відродиться країна. Від хлопців залежить, як швидко вони звільнять території, повернуть кордони. Від суспільства залежить, як хлопців приймуть і наскільки швидко, наскільки якісно хлопцям знову дадуть життя, наскільки ми повернемо їх до життя, до відчуттів, до радості життя і так далі. Це все від нас залежить. Тому дякую за те, що ви всіх дотичних. Дякую за увагу. Ну що, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.